Комісія по цінним паперам та біржам S E C схвалили торгівлю спотовим біткоін E T F. Регулятори С Ш А вперше схвалили біржові фонди, які інвестують безпосередньо у криптовалюту, а саме у біткоін, пише Bloomberg. BlackRock, Invesco, Fidelity та іншим фондам дозволили розпочати торги вже в четвер, десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Попри те, що S E C, Комісія по цінним паперам та біржам, санкціонує створення спотових біткоін E T F, у регуляторі зазначили, що досі не схвалюють біткоін. Цей крок є знаковою подією для сектору цифрових активів вартістю приблизно один і сім десятих трильйона доларів, що розширюють доступ до найбільшої криптовалюти на Уолл-стріт та за її межами. Комісія з цінних паперів та бірж С Ш А дозволила важкоатлетам галузі, таким як BlackRock, Invesco та Fidelity, і дрібнішим конкурентам, включаючи Валькірію, розпочати торги десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Схвалення означає рідкісний відступ S E C після боротьби, яка тривала більше десяти років, відколи Тайлер і Кемерон Вінклвосс вперше запропонували біткоін E T F у дві тисячі тринадцятому році. Хоча сьогодні ми схвалили лістинг та торгівлю деякими спотовими акціями біткоін E T F, ми не схвалювали і не схвалюємо біткоін, заявив голова S E C Гері Генслер. За його словами, інвестори повинні зберігати обережність щодо безліч ризиків, пов'язаних з біткоїном та продуктами, вартість яких прив'язана до криптовалюти. В основі попередніх рішень Комісії з цінних паперів та бірж S E C проти спотових E T F лежав аргумент про те, що жодна регульована біржа не може адекватно контролювати торгівлю біткоїном таким чином, щоб надійно виявляти шахрайство та маніпуляції. Напередодні схвалення в соціальній мережі X було оприлюднене фейкове повідомлення S E C про те, що комісія вже дозволила E T F. Згодом регулятор заявив, що його обліковий запис було скомпрометовано, внаслідок чого ціна біткоїна сильно коливалася. Після офіційного повідомлення про схвалення ціна біткоїна на короткий час піднялася вгору. Прихильники криптовалют протягом багатьох років стверджували, що так званий спотовий фонд, який інвестує безпосередньо в біткоін, буде вигідний інвесторам і допоможе наблизити галузь до регульованого світу традиційних фінансів.
Постскриптум. На мою думку, майбутнє за цифровими активами. І перший крок уже зроблено. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.